Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD. Сьогодні у нас ще одне відео по Brawl Stars. І в нас сьогодні помста за АФК 2. І знову мстити буде Корделіус, тому що в нього це дуже добре виходить. Тож, ми зараз ідемо в соло ШД і будемо спостерігати за тим, як гравці будуть реагувати на АФКшного Корделіуса. Тут, звичайно, карта не дуже підходить, але в нас є ось така зона, і ми зможемо передбачити когось, хто підійде. Ось, уже і наближається туман, і ми просто не встигаємо щось зробити. На жаль. Що? І якби він не відійшов, він би дуже легко мене вбив. Дуже. Так, окей, значить ми зараз маємо взяти топ-1. Мінусуємо нашого любого Едгара. Так, тут у нас Бібі. Да, окей. Я б хотів би вбити Вольта. Чи Бібіцю. <laughs> Хорошо. Нормально. Ульта. Так, ідемо далі. Так. Ось тут. Зараз хтось може підійти. Кольт нас хотів вбити. Кольт нас хотів вбити, і зараз ми вб'ємо його. Зараз ми чисто будемо йти лише за цим Кольтом. Ми будемо йти за ним.
Больно. Давайте зараз буст. Не вийшло. Так, йдемо в ще одну гру. Поки що не виходить нічого. <laughs> Так. У нас справа Дінамайк. Знизу хтось має бути. Ага. Мінус! Вдалося, народ, вдалося. <laughs> Усе вийшло. Так, а зараз спробуємо взяти перше місце. Я не пам'ятаю, щось тут хтось був. Начебто зверху хтось зайшов, да, і це був Дінамайк з гаджетом. Ну да, ну да. <laughs> Давайте візьмемо буст. Ну, ми цього Дінамайка зараз уб'ємо. Його вже вбив Леон. Окей. Так, нам надо ульта. Так, тут хтось є. Мортіс тут є. Тут є Мортіс. Мортіс. Ні, Мортіс, я з тобою тімитись не буду. Не буду. Так, тут що у нас? Бібі, Леон. А тут хто? А, Бібі. Фенк.
Хорошо. <laughs> Перше місце взяли. Давайте ще катки дві. Ще катки дві і все. Ой. Так, у нас там зліва ще один Едгар. Ну, я думаю, що тут не підійде ніхто. А, тихо. Тихо, тихо, там Едгар. Ні. Не підійшов, на жаль, Едгар, щоб нас убити. Ну, ще почекаємо. Так, у нас є двоє. У нас двоє. Нас убивають. Я навіть не встиг нічого. <laughs> Ладно. Давайте ще разочок. Давайте ще разочок. Ой. Так. Ось тут дійсно дуже класна позиція, тому що можуть підійти і справа, і зліва. <laughs> Чуть-чуть не... А! Вольт, ну Вольт. Давайте ще раз, ладно. Не вистачило чуть-чуть. Так. О, вже хтось купив новий скін на Корделіуса. Так. Поки нікого нема. Чекаємо. Так, тихенько у нас тут Едгар, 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 Едгар. Він нас хотів убити. Він нас хотів убити, хотів убити, Едгар. Як ти Корделіус. От від кого, від кого, а від іншого Корделіуса я такого не очікував. Гаразд. Потрібно якось більш ретельніше перевіряти кущі. Ой, я <laughs> якось пішов, прийшов. Ну да, я затупив. <laughs> Ай. Давайте ще разочок і все, мабуть. <clears throat> Так, все, не чіпаємо. Так, Леон. Ай, він <laughs> юзанув гаджет, сам зайшов в кущі. Стойте ще раз, я не заспокоюся. Не заспокоюся. Чекаємо. Я не розумію, чому вони так хочуть мене вбити. Я ж просто став і стою. Да, я розумію, що їм це буде вигідніше, бо це плюс один буст з мене. І вже буде 9-те місце. Але ж все одно це так несправедливо, це дуже нечесний бій. Дуже нечесний. Тому що я стою АФК, я стою АФК. Не вбивайте АФКшників. Ну і жесть. Хорошо. Я би пішов за ним. Ну. Ай, не туди щось вообще все. Так. Що ж, ось таке відео вийшло. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. Я забув це сказати з початку відео. Ну нічого. Підписуйтесь на Телеграм, на Інстаграм, на все, що там є. І до наступного відео.